Пані Ольга проживає у будинку номер двадцять два по вулиці Велика Діївська. Жінка згадує той час, коли на вулиці були великі ями.
Ми кожного року майже стикалися з тим, що нам доводилось самостійно там купляти якийсь там шлак, відсів, зріз асфальту. Ми самостійно намагалися робити якісь ремонтні роботи.
Світлана, сусідка Ольги, підтверджує, на підборах пройти було неможливо.
Раньше тут была выбоины, грунтовая дорога, которую постоянно то отсевом засыпали, то, в общем-то, до первых дождей большие ямы были, машины просто, ну, даже цеплялись. Ну и ходить неудобно здесь было, особенно, особенно женщинам, которые на каблуках.
Пані Ольга написала в телеграм-канал Геннадія Корбана. Заявку дніпрянки голова громадської ради при міській раді Дніпра оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
І одразу ж надійшла відповідь, вийшла комісія, яка обстежила дану ділянку дороги. І тут, знаєте, як диво, останній день літа, всі збираємось на роботу, виходимо і бачимо картину. Молоді гарні хлопці працюють серйозно, вже і катки, і асфальт завезли, працюють дуже-дуже активно.
Схожі роботи з укладання нового асфальтного покриття за заявками мешканців проводять регулярно. Серед останніх на вулиці Софії Ковалевської, вісімдесят, житломасиві Тополя, три та на проспекті Слобожанський, дев'яносто три. Комунальники намагаються якнайшвидше вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.